Наша команда військових юристів допомагає призовникам, військовозобов'язаним, військовослужбовцям по вирішенню всіх їх найболючіших питань. Допомагаємо по питанням призову до війська. Співпрацюємо у цьому плані з ТРЦ та СП колишніми військкоматами, з військово-лікарськими комісіями. Для військовослужбовців допомагаємо, захищаємо насамперед їх права, які на війні дуже часто ущемляються. Допомагаємо і вирішуємо питання про отримання в повному обсязі всіх пільг, компенсацій, виплат військовослужбовцям та членам їхніх родин. Вважаємо, що зараз військкомати, порушуючи існуюче законодавство, гребуть на війну часто хворих людей, непідготовлених, які мають право на відсрочку, і допомагаємо таким людям захистити їхні інтереси. Все повинно відбуватися в рамках існуючого законодавства. Плідно, повторюю, співпрацюємо з військкоматами, з військово-лікарськими комісіями. Можемо, коли потрібно, захистити інтереси і в Європейському суді з прав людини. Підключаємо громадські організації. Коли потрібно, і звертаємося до найвищих державних службовців напряму, аби захистити права молодих хлопців, які готові віддати за Україну життя. Допомагаємо з питань матеріально-технічного забезпечення військовослужбовців, з питань отримання ними земельної ділянки, усієї необхідної виплат, компенсацій. Для колишніх пенсіонерів, військовослужбовців, згідно українського законодавства, прийнятих Верховною Радою постанови Кабінету міністрів, допомагаємо їм значно підвищити пенсію. Також і колишнім працівникам міліції, і пенсіонерам поліцейським. Ми вже допомогли під час війни Десяткам людей не бути призвано на військову службу, оскільки у них були проблеми із здоров'ям, вони не підлягали призову, а військкомати штампували, що майже на колінках рішення військово-лікарських комісій, що молоді хлопці придатні.